Малі Сорочинці, Довгалівка і Хомутець стали першими селами, в яких відбулися виїзні прийоми спеціалістів Миргородської міської ради. Жителі сіл громади мали можливість отримати консультації з широкого кола особистих питань, що стосуються будівництва та архітектури, юридичних і земельних аспектів, а також мали змогу проконсультуватися з державним реєстратором прав на нерухоме майно.
Безпосередньо ми можемо розповісти жителям, як оформити дозвільні документи на забудову земельних ділянок. Також можемо надати консультації щодо цільового використання земельних ділянок в тій чи іншій частині населеного пункту, ну, тобто розповісти людям, як вони можуть змінити цільове призначення власної земельної ділянки відповідно до генерального плану населеного пункту. І ще безпосередньо я можу надати консультації щодо пошкодженого, знищеного майна.
Зважаючи на досвід минулого року, такі візити затребувані.
Ми звернули увагу на те, що у багатьох мешканців сіл не оформлено належним чином своє нерухоме майно. В тому числі є самовільні забудови земельних ділянок, є самовільні реконструкції житлових будинків. І з того часу інформаційна кампанія і такі виїзні прийоми надали змогу людям скористатися і безпосередньо будівельною амністією, і послугами реєстраційної служби для реєстрації свого майна належним чином.
Виїзні прийоми – це можливість для людей, які проживають не в Миргороді, отримати кваліфіковану допомогу та консультації фахівців міської ради з різних питань.
Під час прийому ми доводимо до жителів зміни згідно чинного законодавства, які зараз є, і як можна вирішити проблеми щодо приватизації землі, щодо розмежування земель колективної, бувшої, державної власності і комунальної, про те, які надають послуги спеціалісти земельного відділу.
Інспекторка сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентина Шинкаренко говорить, Миргородська міська рада постійно намагається працювати над покращенням життя жителів громади. І такі заходи є одним із ефективних інструментів для налагодження комунікації з людьми та вирішення їхніх проблем.
Такі прийоми нам дуже потрібні. Люди багато дуже запитань задають. Майно, будівлі не оформлені в людей є, земельні ділянки, кадастрові номера не присвоєні, різні, різні питання в людей. Дуже такі нам виїзні Візити потрібні цих спеціалістів, і були б вони частіше, це було б непогано для нашої громади. Досвід минулого року показав, що багато людей звертаються за такими питаннями. Не всі, ми не в всіх питаннях компетентні і не можемо дати всіх відповідей, а ці вузькі спеціалісти нам дуже потрібні. Дуже зручно, що жителям села не потрібно їхати в місто, і вони можуть підійти сюди і вирішити свої питання.
Загалом протягом 6 днів спеціалісти Миргородської міської ради здійснять виїзні прийоми в 15 сіл громади. Графік можна знайти на офіційному вебсайті Миргорода.